Тендітні башточки та двоповерхові флігелі. Сокиринський палац є зразком великого поміщицького будинку. Другого поверху збігає широкий пандус. Альтанка розташована на великому пагорбі над ставом. Ось ми підійшли до цього готичного старовинного містка.
Виїхавши з Варви, ми проїхали тридцять з лишнім кілометрів, подолавши цю відстань менш ніж за дві години, та прибули в село Сокиринці.
Наступна наша зупинка — село Сокиринці. Розташоване воно на південному заході Срібнянського району. Село знаходиться на півночі від траси Київ-Суми. На в'їзді до парку нас зустрічають помпезні споруди. Тендітні башточки та двоповерхові флігелі. Один флігель знаходиться отам на углу, а другий флігель по правому флангу на тому углу. Від входу веде широка алея, яка веде на білу колонаду Сокиринського палацу. Сокиринський палац було збудовано тисяча вісімсот двадцять четвертого по тисяча вісімсот тридцять перший роки е, архітектором Павлом Дубровським. Шість років він працював над цим проектом, і його робота увінчалась успіхом. Палац видався на славу. Палац гармонічно вписувався в парк, який розбивався одночасно з палацом, а доглядав за садом австрійський садівник Бістерфельд. Сокиринський палац є зразком великого поміщицького будинку дев'ятнадцятого століття, двоповерховий і має шістдесят кімнат. Фасад прикрашено великим восьмиколонним портиком. Ось можемо його бачити. Висить табличка, що тут є музей кімната Вересая. Ну, всередину ми вже не попадемо. І на вході висять ще дві таблички. Одна справа — це звичайна табличка, що це пам'ятник архітектури, а тут герб сім'ї Галаганів.
З бічної сторони знаходиться вхід в Сокиринський професійний аграрний ліцей. Ось вхід теж з чотирма колонами, теж його трошки підреставрували. З тильної ж сторони палацу розташований великий шестиколонний портик, і з рівня другого поверху збігає широкий пандус, прикрашений помаранчевою та жовтою плиткою. З боків пандус прикрашений статуями античних богинь Цербери і Гери. Палац оточено розкішним парком, який був закладений ще в вісімнадцятому столітті. За основу парку взяли старовинну діброву. Замовниками цієї всієї розкоші були Галагани. Саме їм у вісімнадцятому столітті належало село Сокиринці. Село було подароване Гнату Галагану царем Петром Першим за зраду Мазепи. Син Гната Галагана засудив його за зраду, і саме він першим зайнявся розбудовою Сокиринців і, і самого палацу. А перший парк та палац збудував його син Іван. Спочатку парк був ландшафтний, а палац дерев'яний. Дерев'яний палац у тисяча вісімсот двадцять третьому році зніс Павло Галаган. На території цього парку ще знаходиться таке гарне, могутнє і велике дерево. Називається платан. Дерево екзот. Платан, вік двісті років. І це дерево охороняється законом. Над палацом між портиками здіймається величезний зелений купол. З цього боку палацу ми теж бачимо якісь початки реставраційних робіт. Підшпакльовано, там поки що оббито. Ну, зате встановили статуї, бо одна була взагалі без голови. Ось ми підійшли до пам'ятника Остапа Вересая. Він був, наскільки я знаю, кріпаком у цього пана Гната Галагана. Ще я знаю, що він був сліпий і грав на бандурі. У самому парку була схована паркова архітектура. Мости, альтанка, місток і капличка. Але, на жаль, збереглася тільки альтанка і го-, античний місток.
До самої альтанки веде теж старовинний місток, під ним теж колись раніше проходила дорога, ну, в принципі, зараз проходить. І на горбі проглядається альтанка. Альтанка розташована на великому пагорбі над ставом. У її підвальній частині раніше знаходився погреб. Зараз ми підійдемо і подивимося. Ми доходимо до входу в підвальне приміщення. Воно закрите, але з недавніх часів воно відновлене. Зараз ми подивимося всередину. Там дуже гарно. Ось вікно. Щось трошки видно. Там стіл, можна сказати, винний погреб. Ця альтанка, наскільки я знаю, називалася Ратонда. І пан із своїми гостями, хто до нього приїжджав, тут чаював і приймав своїх гостей. Раніше був гарний вид, але все вже заросло. За тими деревами знаходиться ставок. Ось ми підійшли до цього готичного старовинного містка. Він теж вважається пам'яткою архітектури, але, на жаль, він в такому плачевному стані, вже майже зруйнований. І все, дорога наша на цьому завершується. Можу розказати цікаву історію про це місце. В інтернеті її немає, мені колись розказували, в общем. Суть історії така. Тут проходив місток, ще при його нормальному стані. Гуляла якась жінка із собачкою. І по історії була, случилась така ситуація. Подув вітер, її хустинка злетіла, а собака кинулась за хустинкою, перестрибнула через перило і впала вниз. І колись установили тут пам'ятник цій собаці і табличку там з якоюсь історією.